Робити зачіски та чаклувати над образами пані Ольга любить давно. Навіть змінила фах інженера-технолога, щоб займатися лише улюбленою справою. У побутовому центрі «ЯМаріуполь» реалізує свої вміння вже третій рік, скільки й живе у Львові, та надає весь спектр послуг.
А стрижки жіночі, чоловічі, дитячі, зачіски, дитячі, жіночі, вкладання волосся. Клієнти всі неймовірні. Колектив теж дуже приємний, всі дуже гарні, всі дуже, ну, свої.
А поряд з Ольгою піклується про красу і догляд тільки вже не волосся, а рук клієнтів пані Юлія. Жінка мріяла займатися цим ще в Маріуполі. Купила все необхідне, але так воно там і залишилося. Тож вже у Львові нарешті здійснює задумане.
Гель покриття, гігієну. Мені дуже подобається тут.
Регулярно за послугами манікюри не тільки у побутовий центр приходить пані Юлія. Каже, подобається не лише колектив, а й ціни, які для маріупольців значно нижчі, ніж на аналогічні послуги в інших місцях.
Манікюр, <laughs> перукар, е, можу віддати якусь курточку попрати. І, ну, всім, в принципі, всім користуюсь.
Місією побутових центрів «ЯМаріуполь» саме і є те, щоб переселенці отримували якісні послуги за демократичну ціну.
Ну, маріупольці у нас відчувають себе як вдома. Вони завжди до нас приходять, хочуть до нас приходити. Ми їх дуже гарно зустрічаємо, вони користуються всіми послугами, дуже задоволені. От, і у нас дуже хороша атмосфера, гарна.
З квітня можуть скористатися послугами переселенці не лише з Маріуполя, а й з інших міст. У побутовому центрі працює не тільки салон краси, а й стоматологічний кабінет, пральня, є кравчиня, психолог та дитяча кімната. Працівники центру радо запрошують в гості. Підписуйтеся на YouTube канал Т В сім.